Зараз покажу вам одне з найцікавіших крісел, які я бачив за останній час. Воно може вам здаватися звичайним ігровим кріслом, яке ви бачили вже тисячу разів, але насправді тут такі технології, які я не бачив в принципі ніде. Тому зараз вам все про нього розкажу. Сьогодні дивимось на thunderx3 Core. Є дві версії цього крісла: thunderx3 Core і thunderx3 Smart. І особисто мені все складно повірити, але thunderx3 Smart – це молодша модель. Чому складно повірити? Бо я думав, що Core – це типу базова, а Core Smart – це якась, ну, типу, супер продвинута. Насправді ні. Smart версія трохи дешевша і у неї трохи простіше механізм. Також обидва ці крісла бувають у різних стилях: Racer, Loft, Mesh. Кожен зі стилів має декілька різних кольорів. По факту, стилі – це різне поєднання кольорів і матеріалів. Наприклад, Racer – це штучна шкіра і фактура на спинці і сидінні, плюс яскравий синій колір. Хоча чорні теж є. А Loft – це тканина і спокійні кольори – сірий та чорний. У мене якраз Loft сірого кольору. Отже, що ви бачите перед собою? Ну, наче як звичайне геймерське крісло. Наче як, бо насправді тут багато цікавого. По формі це звичайне крісло ковш. Тут гарне сидіння, без високих бокових бортів, тут можна нормально сидіти і нічого не буде тиснути. У спинці хороша піна, не надто м'яка, але і не тверда. Саме те, що треба, я не люблю занадто м'які крісла. Робоче крісло повинно тримати тебе в тонусі, щоб не розслаблявся. Тканина гарна, приємна на дотик і на такому світлому кольорі не видно шерсті мого кота. Це добре. Єдине, що мені тут не дуже подобається, це оці елементи. Це виглядає як шкіра, але це не вона. Все було б ок, якби ці елементи були якісь темні, але тут воно світле і виглядає так, ніби забруднилося. Таке враження, ніби хтось полапав крісло брудними руками. На тканині все ок, а от ці частини виглядають не дуже. Тому, якщо будете брати, то беріть темніше. Або взагалі беріть шкіряне, там є шикарний синій колір, мені дуже подобається. Позаду є велика кишеня для книжки чи планшета. Ну або можна засунути туди Steam Deck. Основа металева, виглядає і відчувається дуже надійно, колеса великі, досить м'які і їздять відносно тихо. Тихіше, ніж у Hatora чи AndaSeat. В принципі, це все, якщо ми говоримо про штуки, які тут такі самі, як і в інших кріслах. Але тепер я покажу вам те, чого в інших кріслах взагалі немає. І почнемо ми з того, з чим ви будете взаємодіяти найбільше. З ось цієї подушки. Точніше, це навіть не подушка, це ціла система підтримки попереку, яка називається CORE.RDY 360. Ви подивіться, як воно працює. Ця штука підлаштовується під спину, і як би криво ви не сиділи, воно все одно підтримуватиме спину. Це дуже цікаво, але в той же час я не можу сказати, що це прям підійде абсолютно всім, одразу біжіть купуйте. Ні, це той випадок, коли краще спробувати, якщо у вас є така можливість. Бо мені з цією спинкою, наприклад, прикольно, але іноді хочеться її зупинити.
Далі механізм гойдання. Він тут не такий, як у всіх інших кріслах, він тут називається Sync 6. І одна з його особливостей, наприклад, в тому, що тут немає окремого регулювання положення спинки, вона тут частина механізму. На сайті написано, що це зроблено спеціально, щоб синхронізувати рух сидіння і спинки, коли ви відкидаєтесь назад. І таким чином у вас немає чіткого прямого кута між спинкою і сидінням, і ноги залишаються на підлозі, а не піднімаються нагору. Чесно, я б ніколи не помітив якоїсь різниці з іншими кріслами у цьому плані, але ну, може ви помітите. Тобто працює так: ви крутите оцю ручку зліва, вмикається гойдання. Є два проміжкових положення крісла, якщо вам це потрібно. Справа точно така сама ручка, вона регулює силу гойдання, тобто суперлегко, середній рівень і коли відчувається спротив. Ця ж ручка має невеликий важіль трохи далі, він регулює висоту крісла. Ще одну ручку зліва бачите, це регулятор виносу сидіння. Якщо у вас довгі ноги, можна зробити так, щоб сидіти було зручніше, ну або навпаки. А ще одна ручка навпроти регулює нахил сидіння. От такого я точно ніколи не бачив, і це зручно. Незважаючи на те, як ви звикли сидіти, можна все відрегулювати. Єдине, що тут тільки два положення: або вниз, або вгору, якогось проміжкового немає. Підлокітники тут теж цікаві, вони у цілому доволі стандартні, 4D, тобто регулюються по висоті, ширині, довжині і по кутах. Особливість у тому, що вони теж оббиті тканиною. Через це вони дуже приємні і м'які, класти лікті комфортно, мені тактильно дуже подобається. Проте я думаю, що вони можуть прослужити не так довго, як підлокітники на інших кріслах, бо тканина вона швидше забрудниться, протреться, і це буде видно особливо на світлому кріслі. Тому тут і плюс, і мінус. Про що не сказав, оця подушка, вона приємна, м'яка, вона зручна, на відміну від більшості подушок під голову, які я юзав. Але кріпиться вона на ремені. Я думав, такі вже ніхто не робить. Тобто нормально відрегулювати висоту у вас не вийде. Ну, хіба що трохи. Ну і ще одна подушка йде в комплекті. Ви можете використовувати її по-різному. Можна під ноги, щоб не було холодно, це, до речі, імба. Можна на коліна, як підставку, коли граєте на смартфоні, ну або якийсь свій варіант. Вона досить м'яка, приємна і має покриття, щоб менше ковзала по підлозі. У підсумку можу сказати, що крісло мені сподобалось у першу чергу тим, що воно таке супертехнологічне, хоча на перший погляд такого і не скажеш. Дуже прикольна фішка з підтримкою попереку, дуже цікавий механізм, класний дизайн і матеріали непогані, тобто все дуже добре зроблено. Але це той варіант, коли я б спочатку спробував посидіти перед тим, як купувати, бо так, тут все налаштовується, в принципі, абсолютно все. Але оця фішка з підтримкою попереку, ну, мені здається, що її спочатку треба потестити. Крісло досить дороге, але якщо воно вам сподобалось, у мене є 20% знижка на нього в магазині Click.ua, промокод я залишу в описі, діє він до 31 грудня. Дякую всім, що подивилися, побачимося в наступному відео.